Водолії, привіт! Тиждень для вас з десятого по шістнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Водолії. Якщо одна з цих планет у вас є в Водолії, цей розклад для вас. Які новини і події у вас будуть відбуватися, Водолії, на цьому тижні? Давайте дивитися. У вас креативність, ух ти, у вас творчість і єдиноріг. Так, Водолії, не прогавте, будь ласка, цей тиждень. Він є дуже сильно відповідальний, у вас креативність. Будуть приходити нові ідеї, будете хотіти творити, будете все, що з, з творчістю пов'язане, все, що пов'язане з вашою реалізацією, з, з вашим бізнесом, з те, чого ви хочете. Робіть і не зволікайте на цьому тижні. І у вас енергія єдинорога. Єдиноріг, до речі, дуже випадає дуже-дуже рідко. Вам потрібно повірити в казку, повірити навіть в неможливе, і тоді у вас все вийде. Тому творіть і не зволікайте, і повірте в казку, що може бути не все стандартно і не все так, як ви звикли. І це нормально. Це нормально. Іноді нам потрібні дива. Так, які у вас емоції, Водолії? Ой, а що таке? У вас спочатку депресія, вас затягує в якусь воронку, Водолії. Відчуття, що все йде до дна, нічого не виходить, воронка вас затягує, це депресія, це коли людина думає, все, все пропало, нічого не хочу, не їсть, не спить і мучає себе. А потім у вас змінюється енергія, ви берете сміливість, це сміливість, енергія емоцій сміливості. Говорить оракул вам про те, що ви наберетеся сміливості, можливо, у вас буде якась підтримка, і ви зробите якийсь крок. Зробите крок навіть, можливо, через силу, навіть якщо ви не вірите, або просто будете, буде відчуття, що не хотіла, не хотіла, або не хотів щось робити, і тут людина бере сміливість, бере себе в руки і робить якийсь крок, ну, будь-що буде. Тобто внутрішня ваша якийсь стержень і сміливість з'являється одразу. Ну, це буде в другій половині, мабуть, можливо, на вихідні. В другій половині.
тижня. Так, давайте дивитися, водолії, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні, про що ми будемо говорити. Так, енергія тижня, про що? Трійка пентаклів, трикутник або робоче питання, робочий колектив, злажена робота з е, іншими людьми і енергіями. Так, події. Початок тижня, колісниця, можливо, кудись відправитися, енергія рака, як варіант. Кудись, можливо, потрібно поїхати. Середина тижня, суд. У, карта другого шансу і повернення. У вас відродження, пробудження. І кінець тижня у вас місяць, енергія риб, страхи, тривоги і переживання. Так, водолії. Ну що у вас? Можливо, тут до вас рухається людина, або ви будете рухатися, кудись повертатися, їхати, наприклад, повертатися додому, або кудись повертатися, де ви вже були. Як варіант. До вас може людина повернутися. Ви можете повернутися на стару роботу, як теж, як ця тріада може говорити, але є страхи, тривоги і невпевненість, те, що я відчуваю. До речі, у вас три старших аркана на цьому тижні, тому тиждень буде дуже відповідальний і буде мати великий вплив на подальше. Непрохідний тиждень, а серйозний і відповідальний. Так, трійка пентаклів. Що за злажена робота? Верховна жриця. Ну, як би я не хотіла зараз знову перекласти на роботу, мені говорять знову про трикутник, про приховані якісь стосунки. Повішений ставиться на паузу і йдеться на дистанцію. Якщо когось за трикутники, тут Верховна Жриця, або ви для когось Верховна Жриця, або у вашому житті є Верховна Жриця, і тут ставиться на паузу, і все зависає, і люди йдуть на дистанцію подумати, що робити далі. Якась затища. Якщо в робочих питаннях, то тут є злагоджена робота, колектив, де всі щось скривають, нічого не відбувається, і ви думаєте, хочете докопатися до істини, чому, наприклад, одна людина робить, а я несу за неї відповідальність, бо вона щось накосячила, або не захотіла зробити, або схитрувала якось. Тобто є якісь, можливо, розмови, скрита якась інформація в цьому колективі, яку вам не говорять, а говорять поза спиною. І ви хочете в цьому розібратися. Візьмете, можливо, паузу, відсторонитеся від колективу для того, щоб докопатися до істини і подумати, що там, що там відбувається. Колісниця. Що у вас тут? Паж Комунікації, енергія риб знов з'являється, місяць, до речі, і імператор. Вечірній приїзд людини може бути, і знову карта суд, яка у вас далі йде, повернення. Тут людина може повернутися у ваше життя на другий круг, якийсь імператор. Якщо ви жінка, це може бути людина в вашому житті, вечірня комунікація з цією людиною про приїзд, про поїздку, про переїзд, про те, хто куди їде, хто коли приїде, тобто про якусь дорогу йде вечірня комунікація або хитра якась комунікація, мутна комунікація з цим імператором. Це знак Овна, або також може бути просто дорослий чоловік, контролюючий чоловік, який от, такий дорослий, статний. Ну, тут мені говорять, що це знову повертається якась ситуація водолії у вас. Повернення. Можливо, людина говорить, що вона приїде там і дата така-то, така-то. Ця тріада так може і програтися. Так, давайте дивитися далі. Що у вас середина тижня? Страшний суд. Що у вас тут? Помірність, енергія стрільця, рицар жезлів і король пентаклів. Чоловік знаку земля, або в карті є в людини земля. Це може бути ваша енергія або енергія іншої людини. Залежить, хто ви, перекладайте гендер, чоловік чи жінка. Тут йде повернення гармонії, рицаря жезлів якогось, це може бути дві різні людини, рицар жезлів і король пентаклів. І люди до вас повертаються на другий круг для того, щоб з вами примиритися, щоб гармонізувати між вами якісь стосунки. Якщо вони раніше були, ну, якісь, ну, не було комунікації, або були ви в сварці і так далі. Тут стрілець і король пентаклів, чоловік знаку земля. Однозначно тут є дві чоловічі енергії, які повертаються, вриваються якось і заявляють про себе, і переливають щось там з пустого в порожнє. Так, і чим цей суд, за... я запитала, чим завершиться, однозначно кажуть, завершиться розчаруванням, завершиться втраченими надіями і відчуття неоправдані ваші надії. Тобто ви сподівалися одне, а людина проявить себе зовсім по-іншому. Ви будете розчаровані цією ситуацією. Це може бути між двома чоловіками, наприклад, водолій, якщо ви чоловік водолій, у вас немає стосунків, це може бути і робочі питання, і в колективі, і з друзями, і родичами. Будьте програтися.
Місяць. Що у вас тут? Кінець, знов з цим імператором тут місяць був пов'язаний. Рицар Пентаклів, енергія Діви, десятка мечів і імператриця. Ух ти, гримуча, гримуча суміш і трояда. Тут е, сумніви, сумніви закінчувати чи не закінчувати, планувати чи не планувати. Тут е, сумніви закрадаються в вашу підсвідомість. Це підсвідома карта, коли людина починає сумніватися в своїх рішеннях, в тому, що вона хоче і куди вона рухається, і чи в правильному напрямку вона рухається. І тут іде планування, тут немає дій. Я бачу, це ваші внутрішні, і на проявленому рівні, на фізичному, воно ніяк не проявиться. І тут бажання е, сумніви закінчувати чи не закінчувати, якісь або стосунки, або взагалі чого би це не стосувалося, чи поставити крапку, чи не поставити крапку. І тут іде планування, сумніви і імператриця, енергія матері, дорослої жінки, енергія тельця, дружини і вашої творчості. Це може бути в цих всіх сферах, в кожного по-різному, але тут є сумніви, ставити крапку чи не ставити, і як поставити крапку, як щось завершити, як з чогось вийти, де поставити крапку, щоб вже вас, наприклад, не мучило. Так, ви тут на стадії вибору будете стояти і будете в собі перебувати, самі з собою, і у вас тут є сумніви, страхи, тривоги, переживання, все остальне, але тут планування, з чимось покінчити. Десь поставити потрібну крапку, або у вашій творчості, або в якійсь вашій реалізації, або в роботі, або в стосунках, в будь-чому, або навіть з переїздом. Треба десь поставити крапку. Такі новини для вас, водолії. Гарного тижня і до нових зустрічей!